Доброго дня, мої любі друзі! Я рада вас усіх бачити. Скажіть мені, а що ви зараз відчуваєте? Я відчуваю радість, бо ви тут. Можливо, хтось здивований, можливо, хтось трішки сонний. Ми знаємо, що всередині кожного з нас цілий великий світ почуттів, емоцій, настрою. Усі ці наші маленькі друзі. І ми знаємо, що всі ці друзі і веселі, і сумні, і злі дуже важливі. Сьогодні до нас завітав особливий гість. Він дуже сильний, іноді гучний і може прийти, коли його зовсім не чекаєш. Коли цей гість приходить, наше тіло може стати гарячим, наші кулачки стискаються, а з очей, можливо, навіть хочуть вискочити слізки. Як ви думаєте, що це за гість? Так, це злість. Це почуття важливе. Його ми будемо пізнавати і навчимось керувати злістю. Подивіться історію про хлопчика Марка і його злість. Жив хлопчик на ім'я Марк. Він був добрим і веселим, але іноді злився так сильно, що не міг зупинитися. Коли щось йому йшло не так, розбилась іграшка, мама не дозволила дивитися мультик, чи хтось ненароком штовхнув його на ігровому майданчику. У нього всередині ніби прокидався маленький вогняний дракончик. Рррр. Це несправедливо, сердито буркотів Марк, стискаючи кулаки. І що більше він злився, тим більшим і сильнішим ставав в ньому дракончик. Його гаряче дихання розпалювало Маркові серце, а язики полум'я вихоплювали в словах і вчинках Марка злі слова. Одного разу, коли дракончик знову розлютився, Марк кинув свою улюблену машинку на підлогу, і вона зламалася. Хлопчик злякався. Я ж не хотів. Це, це все дракончик. Раптом поруч з'явився мудрий кіт-знавець. Подивився він на хлопчика і сказав: гнів, як дракон, якщо його не приручити, не бути йому господарем, то він спалить усе навколо. Але якщо навчишся з ним дружити, то він допоможе тобі стати сильнішим. Як же його приручити? Здивувався Марк. Є три способи, усміхнувся кіт.
Перший – глибоко дихати. Коли відчуваєш, що дракончик прокидається, зроби п'ять глибоких вдихів і видихів. Це охолодить його полум'я. Марк спробував. Він вдихнув один, два, три і раптом відчув, що дракон втихомирився. Другий спосіб – сказати про свій гнів словами. Замість того, щоб кричати і ламати речі, скажи: «Я злюсь, тому що…» Наступного дня, коли Марк посварився з другом, він глибоко вдихнув і сказав: «Я злюсь, тому що мені було неприємно, коли ти взяв мою іграшку без дозволу». Друг вибачився, і діти помирилися. І останнє, сказав кіт-знавець, якщо гнів не йде, то намалюй його або потанцюй, як розлючена тварина. Це допоможе випустити пар. Марк намалював великого червоного дракона, а потім так сильно застрибав, наче перетворився на могутнього ведмедя. Дракончик усередині більше не хотів дихати вогнем. Він став маленьким і слухняним. Тепер ти господар свого гніву, усміхнувся кіт-знавець. З того часу, коли Марк сердився, він згадував про три способи і більше не дозволяв своєму дракончику руйнувати все навколо. Але головне, він зрозумів, гніватися – це нормально. Головне – знати, що з цим робити. Злість, як грім сонячної днини, загриміло, і хмарки закрили сонечко. Але хмари можуть відлетіти, і припиниться грім, і знову буде сонячний день. Настрій буває різний. Веселий, сумний, злий. Злість показує, що нам щось не подобається. Сонце – радість, хмарка – сум. Гроза – це злість. Гра «Погода настрою». Діти, покажіть свій настрій як погоду. Злість – грім у кулачках, гупаємо. Радість – сонце, плескаємо долоні. Сум, як дощик, потрясемо пальчиками.
Іноді, коли ми злимось, то відчуваємо, як всередині нас ніби щось надувається. Давайте спробуємо перетворити цю злість на щось гарне і легке, як повітряна кулька. Діти, уявіть себе повітряною кулькою. Спочатку її надувають вдих і здуваємо видих, вдих і здуваємо видих, вдих і здуваємо видих. Молодці! Які ви спокійні та зосереджені. А коли ми спокійні, ми можемо краще відчувати і розуміти не тільки себе, а й тих, хто поруч. Давайте подивимось, чи вміємо ми розуміти наших менших друзів, тварин. Хочете спробувати впізнати їхній настрій? Тоді починаємо нову гру. Вона називається «Пізнаємо емоції тварин». Роздивись уважно картинку з тваринками і скажи, хто з іншою емоцією і якою. Телятка сумують, а зайчик радіє. Песики зляться, а котик радіє. Зайчики радіють, а котик сумує. Хто із звірів радіє? Зайчик радіє. Хто із звірів злиться?
Песик злиться. Молодці! Ми сьогодні були справжніми дослідниками. Ми дізналися, що злість – це нормальне почуття, яке є у всіх. Пам'ятайте, відчувати злість – це добре, а от ображати інших або ламати речі – ні. Тепер ми знаємо, що злість можна видихати з себе повітрям. Кожен із нас – господар своїх почуттів. Навіть коли злість велика і сильна, ми сильніше за неї. Покладемо свою руку на серце і скажемо: я і злість тепер друзі. До наступної зустрічі. До побачення!